Дорогі семикласники, тема відеоуроку – перетворення многочлена у квадрат суми або різниці двох виразів. Почнемо з повторення. Ми з вами продовжуємо вивчати формули скороченого множення. Нагадаємо формулу добутку різниці двох виразів та їх суми. Ви бачите цю формулу на екрані, а саме добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Цю формулу наглядно ілюструє наступний приклад. Давайте ми з вами будемо запам'ятовувати структуру формули, спрацьовує наша зорова пам'ять, і ми навчимося застосовувати ці формули. Отже, х-2 помножити на х плюс 2 – це добуток різниці двох виразів та їх суми. Застосовуючи формулу, ми беремо перший вираз х підносимо до квадрата, мінус, беремо другий вираз підносимо до квадрата і одержимо відповідь х квадрат мінус 4. Наступну формулу повторюємо формулу різниці квадратів. Якщо в попередній формулі ми поміняємо місцями праву та ліву частини, то ми одержимо формулу різниці квадратів. А саме, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку їхньої різниці та суми. Наглядна ілюстрація цієї формули ви зараз бачите на екрані. Ми розглядали вже ці формули, тому детально зупинятися вже не буду. Наступну формулу ми повторимо квадрат суми двох виразів. Знову на екрані з'явилася ця формула. Зорова наша пам'ять запам'ятовує структуру цієї формули і запам'ятовуємо правило. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. На прикладі застосування цієї формули ви зараз бачите на екрані. Цю формулу ми з вами розглядали на попередньому відеоуроці. Рекомендую ще раз переглянути для кращого засвоєння теми. Наступна формула, яку повторимо, квадрат різниці двох виразів. А саме, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Застосування цієї формули наглядно ілюструє наступний приклад, який ви бачите зараз на екрані. Якщо ми у формулі квадрата суми поміняємо місцями ліву та праву частини, то ми одержимо наступний вираз.
А саме, а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат буде дорівнювати квадрату суми, тобто а плюс b до квадрата. Іншими словами, ми з вами згорнули заданий тричлен у квадрат двочлена, а саме у квадрат суми двох виразів. Якщо ми розглянемо формулу квадрата різниці, яку ми тільки що повторили, і у цій формулі поміняємо місцями ліву та праву частини, ми одержимо наступну формулу. Тобто, іншими словами, ми знову згорнули тричлен у квадрат двочлена, в даному випадку у квадрат різниці двох виразів. Сьогодні на відеоуроці ми будемо закріплювати цю формулу. Ця формула означає, що ми перетворили тричлен у квадрат суми двох виразів або в квадрат різниці двох виразів. Для того, щоб розв'язувати завдання, корисно пам'ятати квадрати чисел. Зараз на екрані ми бачимо квадрати чисел. Іншими словами, будемо називати числа знаменитими. Наприклад, число 25 знамените тим, що це 5 у квадраті. Якщо в умові побачимо, наприклад, 81, то ми можемо замінити це число як 9 у квадраті і так далі. Корисно також пам'ятати при розв'язуванні завдань квадрати виразів. А саме, якщо в умові ми побачимо, наприклад, а у четвертому степені, то цей вираз можемо подати як а у квадраті та ще раз піднести до квадрата, адже при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Корисно запам'ятати, зараз на прикладах я вам ще раз на це буду звертати увагу. Отже, починаємо із прикладів. На екрані наведені формули, які ми сьогодні будемо закріплювати. Отже, перше завдання – заданий многочлен х квадрат плюс 10х плюс 25. Скориставшись цими формулами, ми будемо перетворювати його у квадрат суми двох виразів. Як будемо міркувати? Зверніть увагу, що по бокам стоять квадрати наших виразів. Ми вже звернули увагу, що 25 – це буде у нас 5 у квадраті. І тому для зручності ми можемо записати зараз таким чином. Х квадрат додати. Я поки середину пропускаю, а далі напишу замість 25 5 у квадраті. Тобто по бокам стоять квадрати наших виразів. Нам залишилось перевірити, чи буде посередині Подвоєний добуток першого на другий. Число 10 я зараз розпишу як 2 помножити на 5 і х у нас залишається. Таким чином, ми з вами за допомогою формули, що вказана на екрані, яку ми зараз опрацьовуємо, будемо згортати цей тричлен у квадрат суми двох виразів. А саме це буде х додати 5 та до квадрата. Пояснюємо друге завдання. А квадрат мінус 8а плюс 16 в умові. Знову ж таки, по бокам будуть стояти квадрати наших виразів. Число 16 ми знаємо, що це 4 у квадраті. Дивіться, середину я поки залишаю, а 16 як 4 у квадраті розписую. Мені треба ще перевірити, чи буде посередині подвоєний добуток першого виразу на другий. Зверніть увагу, одну хвилиночку зараз включаю ластик, я витру ось цей плюс, бо в умові в нас посередині стоїть знак мінус, і продовжимо далі. Отже, поставлю знак мінус. Число 8 я можу записати як 2 помножити на 4а. І тепер впевнилися, що посередині у нас стоїть подвоєний добуток першого виразу а на другий вираз 4, і можу згортати а мінус 4 до квадрата. Наступний приклад, третій. 4y у квадраті плюс 36y плюс 81. Зараз ми будемо вже швидше пояснювати, а саме 4y у квадраті я можу записати як 2y та до квадрата, додати 36 я можу записати як 2 помножити на 2y і помножити на 9. Чому саме так я записала? Бо число 81 – це 9 у квадраті, і вже підказало мені, що другий вираз буде дорівнювати 9. Зверніть увагу, посередині у нас подвоєний добуток першого виразу 2y на другий вираз 9. Згортаю за формулою, одержую 2y додати 9 до квадрата. Будемо працювати тепер з підручником. Розглянемо номер 626 з 1 по 10 завдання із підручника.
Перше завдання – умова а квадрат плюс 2а плюс 1. Я думаю, тут легко впізнати формулу. Зараз я формулу цю напишу ще раз, щоб ми з вами нею скористалися. Отже, якщо є тричлен а квадрат плюс 2аб плюс b у квадраті, то це ми можемо згортати як квадрат суми двох виразів. Якщо в умові у нас буде посередині мінус, то в дужках також буде у відповіді тут мінус. Я вже записала коротко дві формули, в одну згорнула. Отже, а квадрат плюс 2а плюс 1, по бокам стоять квадрати наших виразів, а посередині подвоєний добуток, отже, згортаю за формулою а плюс 1 до квадрата. Друге завдання. Х квадрат відняти 12х додати 36. Пам'ятаємо, що 36 – це 6 у квадраті. А тоді 12 я можу записати як 2 помножити на 6х, а 36 записую як 6 у квадраті. Згортаю у квадрат різниці. Одержую х мінус 6 до квадрата. Третє завдання. Y квадрат мінус 18y плюс 81. Пам'ятаємо, що 81 – це 9 у квадраті. 18 запишу як 2 помножити на 9y, 81 як 9 у квадраті. Тепер скористаємося формулою і одержимо відповідь y мінус 9 до квадрата. Четверте завдання. 100 відняти 20c і плюс c у квадраті. 100 – це 10 у квадраті. 20 я запишу як 2 помножити на 10c і додати c у квадраті. Посередині стоїть подвоєний добуток першого на другий, по бокам стоять квадрати наших виразів. Згортаємо 10 відняти c до квадрата. Наступний приклад, п'ятий, а квадрат відняти 6аб, додати 9b у квадраті. 9 – це 3 у квадраті, тому ми можемо записати ось таким чином. А квадрат відняти 6 – це 2 помножити на 3, АБ залишається, і додати 9b у квадраті запишемо як 3b до квадрата і можемо вже застосовувати розглянуту нами формулу. Згортаємо і одержуємо відповідь А відняти 3b до квадрата.
Наступне завдання шосте. 9а квадрат відняти 30аб і додати 25b у квадраті. Знову ж таки, по бокам записані квадрати наших виразів, які підказують нам, якими ж будуть наші вирази. Нам лише залишиться перевірити, чи посередині дійсно буде стояти подвоєний добуток першого виразу на другий. Отже, 9а у квадраті ми можемо записати як це 3а до квадрата, відняти 30 ми можемо записати як 2 помножити на 3а і помножити на 5b, а 25b у квадраті як 5b до квадрата. Таким чином, посередині дійсно стоїть подвоєний добуток першого на другий, і ми згортаємо за формулою, одержуємо 3а відняти 5b до квадрата. Зверніть увагу, я розписую детально. Якщо ви зрозуміли сутність, то ви можете оці проміжні наші наведені обчислення пропускати і одразу записувати відповідь. Сьоме завдання. B в четвертому степені мінус 2b квадрат c і плюс c у квадраті. Нагадую, що b в четвертому степені для зручності ми запишемо як b квадрат та до квадрата. І тоді ми можемо бачити, що по бокам стоять квадрати наших виразів, а посередині подвоєний добуток першого виразу на другий. Згортаю за формулою b у квадраті мінус c і піднести до квадрата. Восьме завдання. M у восьмому степені додати m у четвертому n у квадраті і додати 1 четверта n у четвертому степені. Щоб згорнути за формулою, ми повинні впевнитися, що посередині буде стояти саме подвоєний добуток першого виразу на другий. Але, на відміну від попередніх завдань, посередині ми не бачимо множника 2. Давайте міркувати ось таким чином. Почнемо із квадратів наших виразів, ті, що стоять по бокам. Отже, m у восьмому степені запишемо як m у четвертому степені та до квадрата. Додати. Середину поки пропускаю, мені наглядніше буде попрацювати з квадратом другого виразу. А саме 1 четверта n у четвертому степені запишемо як 1 друга n та до 1 друга n квадрат, зверніть увагу, та все це до квадрата. І тепер, коли ми попрацювали з квадратами наших виразів, ми розуміємо, що перший вираз буде m у четвертому степені, Другий вираз буде 1 друга n у квадраті. І зверніть увагу, мені тепер залишається помножити на 2, і тоді 2 і 2 скоротяться, і ми дійсно побачимо той вираз посередині, що й в умові. Тобто ми правильно зробили всі перетворення і можемо скористатись формулою. Одержуємо відповідь m у четвертому степені, додати 1 друга n у квадраті і все це піднести до квадрата. Дев'яте завдання. 36а квадрат b квадрат мінус 12аб плюс 1. 36а квадрат b квадрат ми можемо записати як 6аб та до квадрата. Далі мінус 12 запишемо як 2 помножити на 6, а b залишається. Ну, одиниця – це 1 у квадраті, думаю, всім зрозуміло. Тепер ми можемо застосувати формулу і згортаємо у квадрат різниці. Одержую 6аб мінус одиниця до квадрата. Десяте завдання. Х у четвертому степені плюс 2х квадрат плюс одиниця. Тут легко побачити, що х у четвертому треба записати як х квадрат та до квадрата. І у нас посередині вже буде стояти подвоєний добуток першого на другий. Згортаю за формулою х квадрат плюс 1 та до квадрата. Завдання розв'язане. Наступне завдання номер 628, перше, третє завдання. В умові необхідно знайти значення виразу, подавши його у вигляді квадрата двочлена. Умова y квадрат мінус 8y плюс 16, якщо y дорівнює мінус 4. Зверніть увагу, що спочатку вираз треба спростити. Числове значення підставляємо лише в кінці, коли вираз буде спрощений. Отже, ми з вами зараз записуємо умову і я думаю, тут уже нам зрозуміло, що ми можемо згорнути у формулу y мінус 4 до квадрата. Коли ми згорнули, ми себе ще раз перевірили. Квадрат першого y у квадраті є, подвоєний добуток першого на другий 2 помножити на 4 буде 8, та помножити на y дійсно буде мінус 8y. І 4 у квадраті буде 16. Ми згорнули за формулою і тепер замість y підставляємо задане число. Одержую мінус 4 мінус 4 та до квадрата.
Виконуємо дії. Мінус 4 мінус 4 одержуємо мінус 8, та до квадрата це буде 64. Друге завдання. С квадрат плюс 24c плюс 144, якщо c дорівнює мінус 10. Отже, ми з вами починаємо спрощувати вираз, а саме заданий тричлен згортаємо у квадрат двочлена. Враховуючи, що 144 – це 12 у квадраті, я ось тут напишу вам, запам'ятайте, що 144 – це 12 у квадраті, то ми можемо розписати 24 як 2 помножити на 12, 144 як 12 у квадраті, згорнути у формулу c плюс 12 та до квадрата, і вже тепер замість c підставити число мінус 10. Мінус 10 плюс 12 до квадрата, мінус 10 плюс 12 буде 2 у квадраті, відповідь 4. Третє завдання. Записуємо мову 25х квадрат мінус 20xy плюс 4y у квадраті, якщо х дорівнює 3, y дорівнює 5,5. Перший крок будемо спрощувати, а саме застосуємо формулу для того, щоб згорнути заданий тричлен. Ми звертаємо увагу на квадрати наших виразів, вони стоять по бокам. І я вже швидше буду згортати за формулою, ми схожі завдання вже пояснювали, одержую 5х відняти 2y та до квадрата. Дорівнює. Тепер замість х підставляю число 3, 5 помножити на 3, відняти 2 помножити на 5,5, все це до квадрата. Обчислюємо. 5 помножити на 3 – це 15, відняти 2 помножити на 5,5 – 11, підносимо до квадрата, буде 4 у квадраті і дорівнює 16. Наступне завдання номер 632 з 1 по 4 завдання. Умова: мінус 8х додати 16 і додати х у квадраті. Зверніть увагу, що задана умова відрізняється від тих завдань, які ми розглядали. Ми звикли в попередніх завданнях, що по бокам стоять квадрати наших виразів. Але в нашому прикладі трошки по-іншому. Ми собі полегшуємо завдання і записуємо умову ось в такому вигляді. Переставлю місцями. 16 відняти 8х додати х у квадраті. Ми в конструкцію нашої формули тепер уже впізнаємо. 16 – це 4 у квадраті, х у квадраті – це буде другий вираз, ось по бокам мені підказочки стоять, посередині буде подвоєний добуток першого на другий, одержую 4 відняти х до квадрата. Таким чином, не завжди в умові буде повністю співпадати наша формула, інколи треба зробити деякі перетворення. Друге завдання. А у восьмому степені додати 4а у четвертому b у кубі і додати 4b у шостому степені. А у восьмому степені записуємо як а у четвертому та до квадрата, додати 4 запишемо як 2 помножити на 2, а у четвертому b у кубі, і додати 4 – це 2 у квадраті, b у шостому – це b у кубі та до квадрата. Тому ми ось так розписали. Дорівнює. Коли ми зробили такі перетворення, тоді по бокам стоять квадрати наших виразів, а посередині подвоєний добуток першого на другий. І тоді згортаю за формулою а у четвертому додати 2b у кубі і все це піднести до квадрата. Третє завдання. 2х мінус 25 відняти 0,4х у квадраті. В цьому випадку ми бачимо, що зовсім не співпадає конструкція з нашою формулою. Перший крок, давайте винесемо мінус за дужки. Зверніть увагу, перед 25 у нас стоїть знак мінус, перед 0,4х квадрат стоїть знак мінус, а у формулі в нашій перед квадратами повинні стояти знаки плюс. Отже, тут спеціальний прийом. Мінус я виношу за дужки, в дужках змінюю знаки на протилежні. І зверніть увагу, що ми зараз і зробимо. Мінус 2х плюс 25 плюс 0,4х у квадраті. Наступний крок ми з вами у дужках переставимо місцями, від перестановки доданків сума не зміниться, мінус за дужками залишиться, одержую 25, відняти 2х, додати 0,4х у квадраті.
І вже тепер у дужках ми впізнаємо нашу формулу. Мінус за дужками я залишаю. Далі 25 – це 5 у квадраті. 0,4, зверніть увагу, 0,4 – це 0,2 до квадрата. Тому застосовуємо формулу і одержуємо 5 відняти 0,2х і все це піднести до квадрата. Щоб пересвідчитися, що ми правильно розв'язали завдання, нам необхідно ще перевірити, чи буде посередині подвоєний добуток співпадати. Подвоєний добуток – це 2 помножити на 5 буде 10, і помножити на 0,2х це буде 2х, те, що у нас і було. Тобто відповідь правильна. Четверте завдання 25m у квадраті мінус 30mn плюс 9n у квадраті. Тут конструкція нашої формули повністю співпадає, і ми можемо вже, скориставшись нашим невеликим досвідом, можемо згорнути у формулу. А саме 5m мінус 3n та до квадрата. Перевіримо себе, щоб посередині стояв подвоєний добуток. Першого на другий 2 помножити на 5 буде 10, і помножити на 3 дійсно буде 30 mn. Таким чином ми розглянули багато завдань, які ілюструють нам, як перетворити многочлен у квадрат суми чи квадрат різниці двох виразів. Інколи це буде формула, конструкція якої співпадає, а інколи, як ви вже зрозуміли, треба зробити певні перетворення, щоб застосувати формулу. Таким чином, на відеоуроці ми повністю розглянули тему перетворення многочлена у квадрат двочлена. Вдома, будь ласка, закріпіть одержані знання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!